Всім добрий вечір. Вітаю вас з Новим роком. Сьогодні у нас буде маленьке відео, бо я ще, <laughs> можна сказати, не зовсім готова повернутися до роботи, але прикраси в мене є красиві, різні срібні прикраси. От, ми з вами трошечки переглянемо, та я буду якось уже включатися в роботу. Ще треба на пошту, туди, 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 всюди треба. Так, 48 сантиметрів є в мене ось такий незвичний чокер гранатовий. Такі тут незвичні гранатини. Він в цілому світлий, красивий. Тут маленький, такий маленький ось такий карабінчик. Ось так виглядає. І такі монетки через один, ну, я маю на увазі намистинки такої форми, вони от як нерівні, як пояснити, набрані через маленьку таку кульку гранатову. Кулька гранатова, вона темно-темно-коричнева, а ось ці вони прям такі світленькі. Ось такий чокер, він один, 650 гривень вартість у нього. По краям ось так зроблено. Ви, якщо вам подобається, пишіть, але може я відповім не одразу, бо я буду в дорозі. Я сьогодні весь день намагаюся вийти, та ніяк не вийду. Хоча сьогодні так сонечко класно було. Довжиною 18 та 18,5 є ось такий у мене красивий маленький браслетик зі штучними опалами. 18, 18,5. 2400 гривень вартість. Ось так він застібається. Давно не було нічого такого. Він родований, срібло з родію. Вони блакитні, а всередині такі, як жовті, не знаю, як на них сказати, хлоп'я чи що. Ось такий. 6 на 4, стандартні такі камінці, карабін. Ось такий один браслетик. Він, як сказати, тендітний, невеличкий. 10,3 вага. От, в принципі, легенький зворотній бік я показала чи ні? Ну, от, в принципі, як наш Таїланд є.
Далі є ось таке, типу, як жорстке кольє. От таким чином застібається, воно більше для підвісочок якихось, щоб просто, ну, воно не м'яке, не гнеться, нічого, по шиї лягає. Якщо так поміряти висоту у нього 14 або 13 см ширина. Ось так відкривається. Так само закривається. У мене є такі штучки, я їх ношу з якимись там цікавими підвісками, крупними або не, ну, середнього розміру, маленькі на них не підійдуть. Тут клеймо збоку. 1400 гривень вартість. І хочу показати ось таку підвісочку з малахітом. Ну, от таким чином я свою і ношу, в принципі. Підвісочка з малахітом індійським. Тут є красива перлинка топаз. Ось так позаду виробник Індія, але тут є українська проба з тризубцем. Все як треба. 10,3 вага підвіски. Вартість 2300 гривень, 2,6, малахіт середнього такого розміру, красивий камінчик. Ось така. Бачите, тут тільки ось ця частинка подвижна, все інше спаяно між собою. Ось така підвісочка. Далі кольє з перлинками, ось таке красиве на сріблі, 44 сантиметри. 1000 гривень вартість. Ось такий приємний колір, як бежевий, бежево-коричневий, не знаю назву. Але мені здається, що на відео він передається. І ще у нас сьогодні буде буквально парочка комплектів. І, ну, маленьке відео так у мене. Ух ти, 10 грамів одна сережка. Точно 10, що у мене в глазах двоїться. 10 грамів, реально. Ось такі красиві з лазуритами. Тут ще до них каблучка йде. Зараз, 18 ніби. Зараз перевіримо ще розмір каблучки. Ось такі сережки. Тут є і лазерна, і на самій підвісній частинки, і на застібочки.
Ось такі застібочки. Лазуріт дуже красивий. От якраз сюди ще намисто. Намисто в мене є одне одненьке. Покажу, яке в мене є. 2 см тут камінчик. 4,2 повністю. Тепер я хочу подивитися, що у нас собою представляє каблучка. 17,5. Я думаю, це салати так діють, чи що. Трошки не дотягує до 18,5. Салати їси, нікуди не виходиш, треба вже виходить. Вже всі працюють, все працює. Ось так виглядає все разом. 10,1. Каблучка також, значить, 10 грамів у нас. Це значить 30 грамів на набор. 3600 гривень вартість набору. Ну, тут також камінчики всі однакові. Лазурит з включеннями піриту. Не дуже це можна розгледіти, але вони, ну, просто через те, що на відео не передаються такі коричневі цяточки. І зараз я ще хочу показати намисто. Намисто 48-49 сантиметрів. Ось таке, але тут застібка біжутерна. Лазуріти також з включеннями піриту. В принципі, красиво вони б могли поєднатися між собою. Намисто вартість 2000 гривень, комплект 3600 гривень, але якщо разом з намистом, то 200 гривень буде знижка на ось такий комплект. Отакий лазуріт. І другий комплект, він у нас сьогодні буде останній, але він прям крутий. Це дивлячись ще на те, що я не дуже люблю містичний топаз, 17,5 розмір. Ось така каблучка, і сережки трошки відрізняються. Ось так виглядають. І отак буде разом. Що я хотіла зазначити, що тут маленький розмір каблучки, і ніби як відчуваєш, коли вдягаєш, що камінець торкається ну, кісточки ось цієї. Тому може бути комусь незручно. Я знаю, що хтось так точно не зможе вдягати. В принципі, так я його не відчуваю, я не відчуваю, щоб він там давив. Але я думаю, що він легенько все-таки торкається шкіри.
Ось такі красиві сережки і каблучка. 12,5 грамів вага сережок, 3600 гривень вартість набору. Ну, містик у мене буває рідко, дуже рідко, і тому я думаю, що точно більше не буде. Ну, точніше, <laughs> один отак на півроку, якщо буде, то це буде чудово. Ось. І розмір, бачите, тут ще в нього така огранка лазерна, 17 мм камінчик, якщо за вальцовочкою трохи більше 2 см, тут каблучка 2 см. Ось такий, ну, тобто у сережках трошки менший. Ось така в нас сьогодні історія. Сподіваюсь, що ви на мене не образили, що таке маленьке у мене відео, може трошки сумненьке, але новий рік, ну, тобто початок уже року, і я ще трошки <laughs> не можу зібратись, не можу відпустити майбутнє. Ой, минулий, бачите, вже заговорююсь. Тому сподіваюсь, що наступне відео буде більш зібране. Але я сподіваюся, що прикраси я підібрала красиві. І прикраси якось компенсують. Жемчуг класний. Всім дякую за увагу. Так, тепер я пішла на пошту і постараюся ще, якщо ви напишете, щоб вам відповідати на повідомлення, ви можете дзвонити. Дзвонити до 22 годин. Прям сміливо. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.